Доброго дня, доброго суботнього дня, мирного дня всім людям на землі. Сьогодні другий день наших зустрічей десять чеснот. Я попробую зробити екран той, що я хочу, якщо мені це вдасться, тому що я хочу саме ось цю картину. Невже це я зробила? О, ура! Ура! Але я ще трошки її поправлю, тому що вона ніяк не хотіла мені відкриватися вживу. Так, тоді це я ще не так, а ось так. Ось так, щоб екран був рівно, рівно і ось так. Добре. Я вітаю вас всіх і я дякую вам за те, що ви дивитеся, берете участь у моїх публікаціях, які я присвятила десятьом чеснотам. Чому я це зробила, я пояснила вам всім на першій нашій зустрічі. І хочу нагадати, перший день, перший день був присвячений розсудливості. Який же другий день? Другий день я присвячую мужності, мужність. Я спеціально вибрала таку картину, таке зображення, щоб кожен, хто подивився на неї, зрозумів, опублікував, прокоментував свої враження і свої думки. Чому я звернулася до цієї теми десять чеснот? Тому що я була приємно і дивно здивована, що десять чеснот мають таку велику вагу в нашому житті. Отож, продовжуємо. Дане відео буде опубліковано в моєму телеграм-каналі, в YouTube-каналі Марта Михайлюк, Інстаграм і в інших СМІ інформаційних каналах.
Так, треба мати мужність і це робити. Що ж таке мудрість? Е, мужність? Мужність також зветься хоробрість, відвага. Одна з чеснот, що проявляється як моральна сила під час подолання страху. Мені теж було страшно упроваджувати відеопублікації десятьох чеснот, але є мужність, і я це роблю. Мужність часто виступає як здатність переносити страждання, включно з фізичним болем. У період античності мужність розглядали як одну з чотирьох головних чеснот разом із поміркованістю, мудрістю і справедливістю. На думку Арістотеля, мужність – це подолання страху смерті і готовність оплатити доброчесність поведінки ризиком власного життя. Велика енергетична вага мужності. Чи є у вас думки по цьому, по, по даному, ну, по даній темі? Будь ласка, я буду чекати, що таке мужність в даний час для нас. Хто осмислено спрямовує заради добра в небезпеку і не боїться її, той мужній. І в цьому мужність. Мужність – це єдиногідний спосіб поведінки в бою, звідки й виникло уявлення про неї як про специфічну чоловічу чесноту. Хто напише? Будь ласка, пишіть, хто так, що таке мужність для жінок в даний час. У середні віки мужність залишалася основною чеснотою середньовічного лицарства, безпосередньо пов'язаною з честю. У новий час, у процесі переходу до індустріального суспільства, значення мужності зменшується, оскільки промисловий дух здобув перемогу над військовим і аристократичним духом. У етиці нового часу мужність стає другорядним або навіть набуває негативного відтінку. Пишіть свої коментарі.
Ваші думки. Зараз мужність часто вживається просто як синонім загальнолюдської моральної твердості і втратила значення чоловічих чеснот. Наприклад, словосполучення «мужня жінка» у багатьох мовах, включно з української, з українською, не містить суперечності. Ось так коротко, ось так коротко, і я залишаю вас в тих думках, які прийдуть від прослуханої даної інформації. Я напишу свої почуття, що таке мужність, я напишу свої думки. Ви пишіть, що для вас значить в даний час мужність. І на завершення я хочу сказати таку річ. Хай чиста мужність від Бога силою святої сили дасть мужність всім захисникам України, дасть мужність жінкам. І я вірю, дійсно вірю в те, що прийде такий час, що мужна, мужня жінка, це слово сполучення, особливо України, зникне назавжди навіть із пам'яті людей. Мужній чоловік, мужній лицар. Я бажаю всім людям на землі миру. Дякую вам за те, що ви берете участь у публікаціях десятьох чеснот. Ми пройшли два дні. Ми пройшли розсудливість перший день і сьогодні мужність другий день. Дякую всім за увагу і до нової зустрічі.